Вітаю! Чому ми часто мовчимо про те, що справді для нас важливо? Чому ми інколи завмираємо, коли хтось підвищує на нас голос? Чому ми віджартовуємося, коли саме час говорити про свої почуття і потреби? Ці питання цікавлять багатьох людей, і сьогодні ви отримаєте відповіді на них. Мене звати Уляна Кінаш, я п'ятнадцять років працюю з людьми в різних е, сферах, так, але основним моїм таким фокусом мого інтересу і дослідження є саме комунікація і побудова здорових відносин між людьми. От, е, поділюся своїми напрацюваннями, що мені вдалося дослідити і е, випробувати на практиці за ці е, багато років роботи. Отже, е, чому ми важ... мовчимо про важливе? Так? Кожен з нас стикався з такими моментами, коли десь м, слова губляться, так? Коли не вистачає повітря сказати те, що хочеться сказати, коли хтось на нас підвищив голос і ми завмираємо, ніби знову повертаючись в дитинство свої п'ять-сім років. Коли хтось хоче говорити про емоції, а ми кидаємо якийсь недолугий жарт, уникаючи цієї теми. Коли треба сказати щось те, що непокоїть, те, що турбує, а ми відкладаємо цю розмову на пізніше. Та є такі багато патернів поведінки людини для того, щоб уникнути тої самої складної розмови. Та? Ці патерни виникають не просто так, вони мають глибокий корінь в нашому досвіді, в культурі, в страхах, але їх можна змінити. Для початку хочу поділитися з таким своїм враженням приємним від е, прочитання книги «Складні розмови», та, бо саме вона мене підштовхнула так систематизувати все, всю ту інформацію, яка в мене була. Отже, є три рівні розмов. Та, перший рівень – це що сталося, коли ми говоримо про факти, про події, про поведінку, про, ну, тобто, ти зробив, ти сказав, вона зробила, вона відповіла, вона там. Тобто якісь такі прям моменти на рівні дій. Та? Другий рівень, що часто опускається, це рівень, що я відчуваю. Та? Наприклад, коли ти зробив, коли, наприклад, коли ми злимося, та, на нас не злить сам факт, що, наприклад, дитина не винесла за собою горнятко, а нас злить той факт, що я в цей час відчуваю себе м- недобре, та, бо ми домовлялися про певні правила вже багато разів. Або е, я відчуваю себе розлюченою, тому що ми тільки вчора про, говорили про а, якісь е, речі самообслуговування. Та? Е, є третій момент, рівень, хто я зараз. Е, та? Часто ми відкладаємо якісь складні розмови, бо боїмося або втратити той статус, який є в нас зараз, та? Наприклад, якщо попереднім прикладом статус доброї, турботливої мами. Та? Що якщо я а, е, поділюся своїми емоціями е, і проявлю якусь, якісь злість, гнів, а, якісь негативні в лапках та емоції в даній ситуації, то я ризикую в очах дитини втратити статус спокійної, наприклад, дбайливої, терплячої мами. А так, або в своїх же ж очах я буду недостатньо доброю мамою, чому би, ну, чого би мені дуже не хотілося. Ці рівні працюють в будь-яких контекстах, не тільки в материнстві, та, але, як свідчить досвід особистий і професійний, найчастіше нам говорити з рідними людьми, тому що тут більше емоцій, тут більше любові, та, бо нас же ж об'єднують в сім'ї любов, я сподіваюся. А, і тут ми більше боїмося ділитися, щоб не ранити близьких нам людей або щоб не втратити їх. Так, більшість конфліктів виникають, коли ми застрягаємо на першому рівні. Так? А, і, ну, практика показує, що в основному ми ведемо розмови на рівні, що сталося. А, маєте можливість, прям, ну, я вам рекомендую поекспериментувати і прислухатись до того, як ви говорите, або як до вас говорять там найрідніші, чи колеги, чи ті люди, які вас оточують. Ми говоримо із рівня «ти зробив», він відповів, вона прийшла, вона сказала, він там промовчав, тобто на рівні «що сталося», і ігноруємо свої потреби, ігноруємо свої почуття, свої емоції і, звичайно, думки про сенси, про ідентичність. Так? І тут наступне питання виникає, чому нам важко говорити про емоції? Бо А, бо це небезпечно. Та? Існує насправді дуже велика кількість причин, і в кожного вона буде своя. Я тут в презентації так е, виділила найпоширеніші, але, можливо, вашої серед них нема. А можливо, є, і ви її впізнаєте з перших секунд. Та? Найчастіше ми не говоримо про емоції, бо, бо це зона нашої вразливості. Бо поки ми говоримо про горнятка, про якісь дедлайни, про невиконані справи, а це нас як людину особливо не зачіпає. Та? І ми не зачіпаємо іншу людину розмовами про якісь речі, про дії. Так? А коли ми говоримо, починаємо озвучувати свої емоції, почуття і потреби, ми так ніби привідкриваємо двері до нашого серця. І це, ну, з одного боку, може бути дуже і точно буде дуже великим кроком назустріч, та, до побудови якихось глибоких справжніх відносин, але є ризик, що нас можуть ранити. Та? Можливо, якщо був негативний досвід в попер... ну, попередній, та, коли ми десь відкривалися, говорили, а, а нам, нас не прийняли, то це буде такий паттерн уникання. Далі сором за емоції. А на, о, нам <laughs> розказували та частенько, особливо ті, хто м- мого покоління, нашого покоління, там тридцять плюс, та, ми знаємо, що є емоції хороші, є погані, є допустимі, є недопустимі, є ті, про які можна говорити і показувати, а є ті, які треба тримати при собі. Та? І от такий розподіл на хороші і погані, він блокує, в принципі, ну, культуру проявлення емоцій, бо а, наш мозок приймає рішення, що, в принципі, ну, є великий ризик, що мене з моїм страхом, соромом, провиною, а, злістю не приймуть, відкинуть, а, і краще я буду тримати це при собі і нікому про це не говорити, бо злість неприйнятна, сум – це слабкість, страх – це ознака боягузтва, тож ми ховаємо ці емоції, там, не знаю, за десять дверей і самі часто е, забуваємо про їх існування. Так? Страх осуду. Ми боїмося, що м- хтось звинуватить нас в надмірній чутливості. Так? Особливо, коли ми проживаємо в якомусь контексті, чи працюємо, чи спілкуємося, де не прийнято а, висловлювати свої емоції і де це ніхто не вважає сильною стороною, ми будемо оберігати себе. Так? Емоційна неграмотність теж дуже часто може бути причиною. Елементарно ми не навчилися усвідомлювати свої емоції, розрізняти їх м, приймати їх і говорити про них. Тому, щоб довго не розбиратися, а що там в мене таке відбувається, краще зробити вигляд, що нічого не відбувається. Відсутність досвіду. А, та якщо в сім'ї не говорили про емоції, в нас просто нема моделі, як про це можна говорити. Та? І загроза ідентичності. Знаєте, ми часом роками носимо якусь роль. Там роль завжди оптимістичної, веселої жінки, роль сильного, там, такого прям мужнього чоловіка, роль строгої, там, не знаю, вчительки <laughs> чи керівника. І ті ролі наскільки починають впливати на нас, що навіть сама думка про прояв якоїсь іншої емоції може викликати нас жах, бо нам здається, що а, мене люблять тільки тоді, коли я весела і оптимістична. І будь-який сум, печаль з моє, з мого боку може бути загрозою а, моїй ідентичності в дужках любові. Так, чи є е, якась загальна, ну, схема, як можна говорити про свої емоції, вчитися їх розрізняти, говорити про свої потреби і при цьому е, мирно жити з іншими людьми? А, така схема є, та, і її придумала не я. <laughs> Я сьогодні ділюся е, методом вченого світового рівня Маршала Розенберга, та який пропонує модель ненасильницького спілкування, часто абревіатура звучить як ен ен ес. Це про те, як ми можемо м'яко, екологічно, але з любов'ю до себе і з повагою до інших спілкуватися і будувати справді міцні відносини, які будуть, будуть нам такою надійною опорою. Та? І що він пропонує? А, є чотири етапи, ви їх бачите в себе перед очима. Перший етап – це спостереження. Та? Ми а, ділимося тим, що помітили, і важливо, щоб це було факти, та? Щоб це було не узагальнення, не якісь вирвані з контексту речі, а щоб, власне, це були факти. Тобто, ну, пізніше я приведу приклади. Наступне почуття, та? Що там має бути в тому висловлюванні? Я хвилююся, я стурбований, я радію, я сумую, мені прикро, мені весело, мені радісно, я горджуся. Тобто ті називаємо е, свої емоції так, як вони є і так, як ми відчуваємо. Третє – потреба.
Дуже важливо людям, які хочуть зберегти фізичне і ментальне здоров'я, говорити про свої потреби. Бо ми пам'ятаємо, що емоції виникають не ні звідки. Вони виникають як наслідок якоїсь незакритої потреби. Та? Тобто я злюся, тому що я, тому що я маю потребу там знати, де ти зараз. Та? Або я сумую, бо мені важливо там спільний час з тобою, або я м, розчарована, тому що я, ну, мені важливо, щоб ми вчасно здавали е, нашу, наші проекти. Та? І четверте – це прохання. Е, чи міг би ти, чи могла би ти, чи, чи ну, в м'якій формі, та, зазвичай після того, як ми відкриваємо серце, відкриваємо свої емоції, щиро говоримо про свої потреби і даємо м, таке е, ну, екологічне прохання, е, люди рідко відмовляються е, зробити те, що для нас важливо. Та, а якщо і відмовляються, то намагаються це аргументувати, тому що всі, ну, люди мають таку потребу відповідати тим же. От. Тут є такий гарний приклад, та, як це може виглядати на практиці. Типова реакція, та, або як ми спілкуємося, як люди спілкуються. А, ти знову запізнився, тебе взагалі не хвилює, що я тут сиджу і чекаю, ти, ти знов, завжди такий безвідповідальний. Та? Ми тут бачимо прям слова тригери, та? Знову, завжди, а, це узагальнення і такі абстрактні речі, які просто включають негативну реакцію співрозмовника, це сто процентів. Та? І ми бачимо тут оцінку, що ти безвідповідальний, є читання думок, та? Тебе взагалі не хвилює, що я тут сиджу і чекаю. Тобто людина вже зробила такий висновок. І така фраза, там, чи ряд таких фраз, він вже є таким певним включателем та, негативних емоцій і ніби закликом до боротьби. Але я вважаю, що боротьби в нашому житті достатньо, тому в тих стосунках, відносинах, комунікаціях, там, на роботі, вдома ми маємо будувати надійний тил. Та? І м, ключем до цього будівництва, до цього облаштування є, власне, ненасильницьке спілкування, та, коли ми кажемо, та, коли ти прийшов двадцять три нуль нуль, Я відчувала тривогу і розчарування. Мені важливо, мені важлива передбачуваність та, та повага до домовленостей, це про потреби. Чи міг би ти наступного разу попереджати, якщо затримаєшся? Погодьтеся, що звучить набагато краще. Та? І м- тут людина висловлює свою потребу, про яку, можливо, співрозмовник і не здогадувався. Так, як підготуватися до складних розмов? Ну, перше, що пропоную, перш ніж починати якусь розмову, варто дати відповіді собі, підготувати себе на декілька ключових запитань. Так? Ця ключова роз... ну, це така розмова з собою допоможе вам е, взяти під контроль свої емоції і говорити те, що е, вам хочеться сказати, і в тій формі, в якій це буде прийнятно і почуто. Так? Що я насправді відчуваю? Це питання може бути не таким простим, як здається. Розібратися, що в мене за, за емоція і яка моя потреба. Так? Чому я злюсь, що включає, чому я сумую, чому я роздратована, чому я м- радісна. <laughs> Так? Радість теж має причину. Зрозуміти емоцію, назвати її, та? Зрозуміти, яка потреба за тим стоїть. І якщо ця потреба, знаєте, ну, всі потреби важливі, та? Але якщо ще такий маркер, якщо ця потреба, потребу не обмежує потреби інших людей, та, то ми її беремо і озвучуємо. Хто я зараз? Яку роль я відіграю в цих стосунках? Та? Як ця розмова може вплинути на моє самосприйняття? Бо в, в кожній комунікації ми маємо свою певну роль, та? І про це треба пам'ятати. Ми по-різному говоримо з керівником, з чоловіком, з дітьми, з сусідами. І, ну, якби міняємо капелюхи, та? Про це важливо пам'ятати. І ким я стану після цієї розмови? Тобто, якщо я тривалий час відкладаю певну розмову, то який статус я боюся втратити? Та? Чи я, можливо, я стану не дуже добрим, доброю сусідкою. Е, знаєте, і зразу на ваги. Що мені важливіше, бути чесною з собою чи бути доброю сусідкою? Можливо, я стану не дуже, ну, втрачу статус та, терплячої і всеприймаючої мами. Е, можливо, час говорити про потребу там в допомозі, розділити обов'язки і стати від всеприйм... ну, поміняти статус всеприймаючої на Ту, що делегує. Та? Тобто однозначно, що перед кожною зустріччю ми задаємо собі оці чотири ключові запитання і таким чином готуємо себе до розмови. Так, так, підводимо короткі висновки. Ем, емоції – це нормально. Я б навіть сказала, що це ознака нашого життя. Та? Тому що тільки жива людина може відчувати емоції, тільки здорова людина може відчувати емоції, і чим більше в нас емоцій, тим більше в нас життя. І так, говорити про емоції непросто, але це звільняє нас з якихось, знаєте, з якоїсь клітки, в яку ми самі себе садимо. Та? Тому що, говорячи про емоції, про, про потреби, ми можемо нарешті бути собою, нарешті дозволяти собі м, скидати ті маски і ролі, які на нас були, можливо, одягнені іншими людьми. І м, побудова емоційних таких е, відносин, вона сприяє загальному відчутті щастя і е, безпеки людини. Та готуйтеся до розмов складних завчасно з попереднього слайду. Та там є чотири відповіді, на які важливо дати собі відповідь перед розмовою з іншою людиною. Пам'ятайте про цю структуру, та, там, де є «я помітила», тобто ваше спостереження, або ну, мені так видається, та, я бачу, там, де є я про свої емоції, почуття, що я хвилююся, там, де є про потреби, мені важливо знати, та мені важливий порядок, мені важлива структура і прохання, та ми ні в якому разі не роздаємо інструкції, бо таким чином ми <laughs> будуємо зовсім іншу систему, а не здорові, екологічні, теплі відносини. Пам'ятайте, метою складної розмови не перемога, а порозуміння. Коли ви говорите про свої емоції та потреби, ви створюєте мости, а не стіни. Перетворюйте складні розмови у прості і відкриті. Буде вам щастя. Я дякую вам за увагу і бажаю вам легких, цікавих, відкритих розмов.